Це ж треба було випустити настільки успішний продукт, що навіть через 5 років люди задумуються, а чи варто його змінювати? А деякі люди беруть і купують новий, або ж з рук беруть і користуються ще з задоволенням і роблять багато задач, причому не тільки базових. Я знаю монтажерів, які монтують на M1. І не просто знаю, я сам в свій час перейшов на MacBook Air базовий на M1, як тільки він вийшов, і був максимально ним задоволений. Після MacBook Pro 15 на Core i9. Я монтував на ньому 4К проекти. Потім з часом я перейшов на MacBook Pro на M1 з тачбаром. Хто такий пам'ятає, до речі, пишіть в коментарі, якщо пам'ятаєте. Потім, коли вийшли M1 Pro, M1 Max, Ultra, всі почали переходити, звичайно, кому потрібно більш продуктивні задачі на них. І я в тому числі. У мене зараз MacBook Pro на M1, 32 ГБ об'єднаної пам'яті та 512 ГБ SSD. І, до речі, так, я ним досі користуюсь, і так мені досі вистачає навіть для досить важких проєктів. Але чи можливо досі життя креатора на процесорах без цієї приставки Pro, Max? В цьому відео сьогодні відповім. Дивимось на MacBook Pro 14 дюймів з процесором M5. Одразу скажу, комплектація в нас не базова. Тут 24 ГБ об'єднаної пам'яті та 1 ТБ SSD. Mac в кольорі Space Black, який, до речі, мені дуже подобається. І вам я рекомендую, якщо він вам подобається, купувати і не паритись. Тому що багато хто радить, не беріть, бо він залапується. Та байдуже, якщо він прям впирає, протерти, іноді це не така й велика проблема. А навіть скажу ще одну річ, що він не у всіх так сильно залапується, як про це кажуть. Тому що в мене, наприклад, за місяць користування я його протирав раза два максимум. А сам Mac нам надала компанія Технократ. І це відео знято за їх підтримки, за що ми їм дуже вдячні. Кожен рік ми чуємо від Apple, він став кращий, швидший і тому подібне. Ну, звичайно, воно так є, тому що як може новий продукт стати гіршим? Ну, навіть якщо він стане, вони точно про це не будуть казати зі сцени. Тому сьогодні розберемось в реальних задачах, чи є відчутний приріст і чи варто переходити, і з яких маків варто переходити на M5. А з вами, як завжди, я, Богдан, на каналі Кедр. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Характеристики поглиблюватися не будемо, як я вже казав, розберемось на реальних задачах. І я поділюсь власним досвідом як маковод зі стажем вже останні 8 років я користуюсь лише маками, тому маю вибірку, з чим порівняти. У мене і Air були, і прошки, і навіть був корпоративний iMac 5K, за яким працював. Тому є з чим порівняти, є цікавий досвід. Одразу на початку вирішимо декілька технічних моментів і погнали далі. SSD здивував приємно, швидкість висока. Бачите тести на екранах.
Wi-Fi. Хотілося б вже Wi-Fi 7. Ну чесно, 2025 вже ось закінчується, на порозі 26-й, і Wi-Fi 6 є. Ну, можна вже було поставити 7. Thunderbolt 4. Ми, якщо беремо, наприклад, M4 Pro або Max, у нас вже Thunderbolt 5. M4 базовий, також Thunderbolt 4, але ну, в M5 можна вже було також оновити. Тут у нас циферка M5, Thunderbolt 5, все би прекрасно співпадало. Але, на жаль, ні. Тут Thunderbolt 4. В порівнянні з M4 дисплей не змінився, він і так був просто шикарний. Чекаємо на M5 Pro, M5 Max OLED. Що скажете? Або Tandem OLED. Дуже цікаво вже побачити, що ж там буде. Тут дисплей шикарний, питань до нього ніяких немає. Щоб вже закінчити з технічкою, пройдемо швиденько по бенчмарках. Не будемо їх багато проводити, тому що, думаю, це не так прям важливо. Але якщо комусь цікаво, ось, будь ласка, бачите на екрані декілька бенчмарків. Що це вам дасть? Ну, порівняєте якось з попередніми. Але, на мою думку, все ж таки треба в реальних задачах. Що ми і зараз зробимо? Зараз час блекаутів і, звичайно ж, всіх цікавить, що ж тут з автономністю. Так, він доволі далекий від заявлених характеристик 24 годин, але якщо понизити яскравість, поступово до цього можна дійти. Але ми беремо реальний тест звичайного користувача. Просто зайшов в YouTube, максимальна яскравість 7 годин. Це дуже крутий результат. В щоденних базових задачах, як то робота з документами, серфінг в інтернеті, Мака вистачить з головою на робочий 8-годинний день. Але якщо ми беремо вже більш продуктивні задачі, як то монтаж відео, чи то обробка серйозних файлів в фотошопі, то спокійно може йти по 1% за хвилину. Наприклад, я монтував в DaVinci Resolve відео, і мені вистачило Мака на 3 години. Так, це важке відео, декілька камер, 4К, 50 кадрів, і це нормально. Мого MacBook на M1 Pro ледь вистачає на годину в таких задачах. Так, в мене вже акумулятор підгулявший, але в будь-якому випадку приріст є. Стосовно швидкості зарядки, стандартним блоком живлення для MacBook Pro 14 на M5 є адаптер Type-C на 70 Вт, а в якості опції доступний блок на 96 Вт. З ним буде зарядка, звичайно, швидша. Таким чином, мені вдалося зарядити MacBook Pro 14 на M5 від 96 ваттного адаптера за 80 хвилин. А тепер до найцікавішого. Довго говорили, що MacBook – це не про ігри. І якщо треба пограти, беріть консолі або ж збирайте ПК. І звичайно, ну, якщо вам потрібен більш продуктивний геймінг, так і залишилось. Але якщо ми говоримо про можливість пограти на крутій робочій машині, то це в нас з'явилось і поступово з'являється більше і більше. Наприклад, є Cyberpunk 2077, і ось я його сиджу граю і маю в середньому від 40 до 60 FPS. Так, я не запускав ніякі ось ці моніторинги і це все, тому що, ну, об'єктивно, давайте це залишимо геймерам-задротам, які грають на ПК. Apple Intelligence.
Ну, про покійників або ніяк, або добре. Тому йдемо далі. А тепер про монтаж. Я монтував на ньому великий проект, двохгодинний, з декількох камер, 4К, 10 біт, 422, і ніяких проблем з цим не було. Тому сам от workflow з playback ніяких проблем немає, програється він досить гарно, причому навіть ті ефекти, які програвались на моєму M1 Pro з 32 ГБ об'єднаної пам'яті, а також в мене був M3 Pro з 18 ГБ об'єднаної пам'яті, тут набагато краще, прям відчутний приріст. І дійсно ті Fusion ефекти, які складно програвались на моєму Mac, тут програються набагато легше. Але я не можу сказати, що вони програються ідеально, що на моєму Макові складно з ними працювати, так? Тобто нема прям ідеального відтворення. Що на цьому? Воно однозначно краще, але сказати, що це прям аж сильно змінює роботу, точно ні. Тому що і там треба чекати, і там треба чекати. Чи якось це прям вплине на роботу? Так вплине. Все ж таки, швидкості ви приріст отримуєте, але він не буде прям якийсь колосальний. Що стосовно часу рендеру, ви бачите зараз на екрані порівняльну таблицю з різними Mac, і навіть вдалося протестувати на двох пекарнях, і я додав ці цифри також. Це складний проект, в якому є і маски, і кольорокорекція, і трекінги, і багато-багато всього навантажено по максимуму. І ми бачимо, що лідер цієї таблиці – це пекарня з AMD Ryzen 9 9950X3D та відеокартою RTX 5090 та 64 ГБ оперативної пам'яті DDR5. За 148 секунд відрендерився наш проект. Далі по зменшенню продуктивності заліза таблиця зростає і секунди, звичайно, збільшуються. Нагадаю, для тих, хто не розуміє, чим менше, тим краще в даному порівнянні. Наш MacBook Pro 14 на M5 з 10 процесорними ядрами, 10 графічними ядрами та 24 ГБ об'єднаної пам'яті на борту показав 740 секунд, що досить непогано, але й назвати це мега крутим результатом я також не можу. Золота середина. Друзі, ми постійно говоримо з вами про технології і часто згадуємо Apple, але підбір Mac – це не просто чергова покупка нового гаджета, це підбір компаньйона для роботи або ж хобі. І тут важливо обрати не лише правильну модель, а й правильного партнера. Я хочу розповісти вам про компанію Технократ. Це справжні ветерани ринку. Вони займаються продажем техніки Apple більше 15 років. Уявіть, скільки досвіду. Їхній головний фокус – це, звичайно, комп'ютери Mac. Вони знають про Mac усе – від базових моделей MacBook Air до професійних Mac Studio та Mac Pro. На Технократ.ua ви знайдете не просто повний асортимент, але й зможете отримати професійну консультацію. Це не просто магазин, де вам відвантажать коробку і все. Тут вам допоможуть розібратись, який саме чіп вам підійде краще, який Mac краще підійде саме під ваші задачі, чи то під програмування, чи під монтаж відео, чи під щоденні задачі та серфінг браузеру. Я більше того скажу, я до роботи в Keddr ще колись у 2019 році Став клієнтом Технократ і був максимально задоволений. І зараз я дуже радий рекомендувати вам їх. Щиро та від усього серця. Тому якщо плануєте покупку першого Mac або оновити свій, чи то треба підібрати будь-яку іншу техніку Apple, пам'ятайте основний принцип Технократ. Якщо потрібен не просто Mac, а Mac з розумінням, то Технократ саме для вас. Переходьте за посиланням в описі на Технократ.ua та підбирайте свій ідеальний Mac. macOS Tahoe. На цьому Mac працює точно краще, ніж на багатьох інших. А до речі, якщо вам, наприклад, цікаво було би глянути порівняння версій macOS, як вони працюють на Mac, тому що тема насправді цікава. Я свій MacBook Pro на M1 відкатував на попередню версію, і він працював сильно краще. Тому, якщо вам цікаво побачити такі відео, порівняти один і той самий MacBook, наприклад, мій M1 Pro, на macOS Tahoe та, наприклад, macOS Sequoia. Порівняти продуктивність, задачі рендеру і так далі. Пишіть це в коментарі. Отже, підсумуємо, чи варто купувати вам MacBook Pro на M5? Давайте чесно, якщо ви сидите на Intel Mac 2019 року і старіше, однозначно так. Різниця буде як між велосипедом і ракетою. Екран, швидкість, тиша, батарея. Ви будете просто в шоці. Це апгрейд, який змінить ваше життя. Якщо у вас MacBook Pro на M1 Pro або ж M2 Pro, тут же все цікавіше. Якщо ноут справляється, сидить рівно, немає ніяких проблем, звичайно, оновлюватись сенсу немає. Але якщо ви відчуваєте, що AI задачі починають гальмувати, вам потрібен критично ray tracing, або вам потрібно критично трасування променів для ігор або ж роботи, тоді M5 вам дасть конкретний приріст. Для кого цей Mac ідеальний? Для студентів, яким потрібен запас потужності на 5+ років, для фотографів та контент-мейкерів. Монтаж не надскладних проєктів, звичайно, тому що все ж таки, якщо у вас є прям серйозні, дуже складні задачі, я максимально раджу від себе звернути на серію Pro або Max, навіть на M4 Pro або M4 Max, однозначно. До речі, на Технократ їх також можна підібрати. Загалом ноутбук вийшов доволі цікавим, і після колосального стрибка M4, чесно, очікувало щось взагалі таке, а M5 вийшов навіть дуже цікавим. Як і сподіваюсь, наше відео. Вам дякую за перегляд. З вами був, як завжди, я, Богдан, на каналі Кедр. Не забувайте протискати вподобайку та підписуватися, якщо досі цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!